Друзі, вітаю! Мене звати Єлена Тимків і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде про оформлені роботи. Я оформила дві роботи, точніше одну, і друга робота стала композицією до <laughs> тої, котру зараз е, хочу вам показати. І все разом, те, що ви побачите, створили комплект професійний. <laughs> І мені дуже-дуже радісно, що саме так вийшло. Все вийшло дуже неочікувано. Я не планувала спочатку, <laughs> коли задумувала всю вишивку, що саме так буду оформлювати, але тепер я мега щаслива. Так що запрошую вас до перегляду цього невеличкого відео про оформлені роботи.
І я вам хочу показати дещо новеньке. Так, ви бачили цю красуньку, цю оформлену вишиту фею голочки від Mill Hill вже раніше, вже в двадцять третьому році. Я вишивала її взагалі аж в двадцять другому році. А потім вона полежала, і я оформила її в дерев'яний багет, в такий сірий багет, без скла, вона тому так легко її показувати. Тут ця керамічний цей гудзик, і тому тут скло не лягало ніяк. А тут досить все просто, такий дерев'яний чопік є, котрий тут ставився, і все, він класно стоїть і підтримує цю рамку. Для чого я вам це показую? Не лише для того, щоб вам нагадати, як воно було оформлено, як воно тепер в мене взагалі є. Люблю її, цю вишивку, люблю оформлену. Бачите, в мене вже є, <clears throat> ну, давно є, найперша в мене взагалі була ось ця чудова феєчка, саме фея голочки, як вона є з фабрики Джимшору. Дуже давно її купувала, навіть років дванадцять тому, мабуть. Це було просто таке захоплення саме виробництвом таких цікавих статуеток. В мене і дитячих кілька є штук і різних. То просто було таке, колись побачила, закохалася і купила. Навіть не сильно там її асоціювала будь-чим таким специфічним, рідкісним і неймовірним. Тобто я купила його в магазині в Києві. Це все я хотіла вам показати для того, щоб показати дещо ще новеньке, оформлене. Таке, що дає мені почуття завершеного, готового, цілісного комплекту. І ось про що саме я. Дивіться, яка в мене скриня з'явилася. Це оформлена друга дівчина, така феєчка, котра сидить на моточку з нитками і має гарного котика-помічника, теж з крильцями. А це шкатулка, скринька. І я мріяла цю роботу оформити саме в скриньку, коли я не розуміла, як оформити її в рамку, тому що мені в рамку вона якось, ну, взагалі не, не лягала емоційно, і тому це була така фея клубочків, фея ниток для мене. Якщо то фея голки, то це фея ниток. І якщо вона фея ниток, вона має зберігати нитки де? За допомогою якихось специфічних магічних інструментів, тобто скрині. Тож скриня була ідеальним варіантом оформлення для цього дизайну. І тепер покажу вам саме скриню. Це дві рами взагалі для оформлення вишивок або картин. Просто це рама біла і сіра рама, та сама, котра в мене є на феї голочки. І тепер розкажу вам саме про оцей оформлений варіант дизайну. Тут звичайне скло. Мені хотілося, щоб це було зі склом, щоб при відкриванні шкатулки не бруднилася вишивка. Ну, я не планувала її відкривати, прати коли-небудь, тому мені хотілося закрити, закрити склом і якось продлити а, <laughs> цю життя цієї а, скрині в повноцінному варіанті, щоб не, не мати навіть бажання відкривати її, там якось ремонтувати. Ну, маю на увазі прати тканину. Тому тут було обрано ще додаткова рама, біленька ця, котра підняла можливість зробити скло через цей гудзик. І тому тут є ніби дві рами, або як виглядає паспорту. І ця біла така глибока рама, щоб зробити її шкатулку. І ця скриня тепер гарно вміщує різні, ну, такі досить величенькі об'єми вишивальних потрібностей. Обрала звичайний сіренький такий замочок. Були аж шість варіантів, яку саме я хочу таку штучку металову, в якому кольорі. Я обрала саму простеньку, таку без різних вичурних додаткових елементів. Всередині в мене тут такий паспорту оксамитовий, тобто це її максимально відкрита, вона тримається, коли відчинена. І сюди можна вмістити по висоті нитку перле, також можна додати сюди нитки такі, або ножиці. Сюди за розміром влазять нурги досить різного розміру, або навіть можна якийсь вишивальний процес скласти сюди, і все це досить добре зачиняється і закривається. Тобто досить вмістка вийшла в мене скриня. За розмірами всередині тут десь двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри внутрішній простір, а висота п'ять сантиметрів вийшла за висота цього внутрішнього простору. Зверніть увагу, будь ласка, ось тут в мене подвійне паспарту наклеєне, аби закрити гарно вишиту роботу. І ось ця частина проклеєна така, там є одне паспарту таке суцільне, котре закриває все, потім є ще паспарту, котре тут закриває. Тобто тут гарно все проклеєно, закрито, зачинено. І якщо казати про нижню частину, тут теж в мене паспарту, таке те саме сіре, оксамитове паспарту, повноцінно на задню кришку коробки. Ось така гарна скриня в мене тепер є для вишивальних, а може і в'язальних, і різних-різних потрібностей, і різних-різних скарбів. І коли в мене в голові так само все класно стало, що я хочу оформити і скриню, оцей ем, бокс зробити такий чудовий, то вам зараз покажу, який в мене є класний комплект. Ось в мене є цей станок, я вам ще його не показувала. Це станок від Velke Potoky, це дарунок мого чоловіка мені, і цей дарунок був, він довго-довго потрапляв до мене, досить довго до мене їхав. Він за ходом замовлення три рази міняв колір. По-перше, я його замовила просто в коричневий стандартний такий базовий їхній колір. Потім продавець написав, що є вільний зелений, а може раптом негайно хочете зелений. Я кажу, ну давайте зелений, якщо він є просто вже зараз. Він через годину пише, ви знаєте, ні, я помилився, він такий під замовлення був і проданий вже. А потім знов через якийсь час пише, ви знаєте, ось є, звільнився там сірий, якщо хочете сірий, можу вам ось зразу вам і продати. І я <laughs> кажу, так, все, бери мені, будь ласка, будь-якого кольору, якщо є сірий, бери сірий. Тепер бачите, для чого в мене таке чудове сіре оформлення і шкатулок оцих, і рамки, і цілого ось цього станочку. Дуже вийшло вишукано, такий ідеальний комплект вишивальниці. Як на мене, все чудово поєдналося, раптово, випадково і ідеально. <laughs> Коли почалася розмова про цей станок, він постійно обирав свій колір, і коли вже останній раз мені сказали, що він буде сірим, я кажу, ну добре. І ось днями буквально я забрала оцю готову шкатулку, цю скриньку, і я мега щаслива, що саме такий сірий колір об'єднав все на світі в мене в вишивальному куточку. Просто ідеально все разом, і я навіть ну, просто не уявляю, щоб це все було в інших якихось варіаціях кольору.
Отакі дива стаються з нами, такі цікаві перевороти, трансформації бажань і кольорових гам, котрі можуть бути просто випадково, раптово з'єднані разом. Як вам взагалі оці мої оформлені роботи? Чи ви взагалі думали оформляти Mill Hill в скрині? Це вже третя скриня, котру я оформляю. Оформляла я в центральній багетній майстерні. Щаслива, що так само воно все поєдналося. Ось така краса, і я радію, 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 що ось це все разом тепер так виглядає. Я щаслива. Маю надію, вам теж це було цікаво і взагалі приємно подивитися на таке оформлення чудових вишитих робіт саме з Mill Hill. Ну і ось мій чудовий станок від Velke Potoky. Я вже брала його з собою один раз в поїздку, він класно складається, влазить в валізу. Розвертається він ось так, крутиться, вертиться, колись зроблю на нього огляд. Але мега щаслива. Ну, коротше, тут все. Тут єдина для мене проблема – це те, що ось цей отвір для моїх усіх тоненьких п'ялець Нурге, він досить тоненький, а, ну, п'яльця тонкі, і мені доводиться якось нам, ну, додатково додавати тканину при а, вишиванні на п'яльцях, і щоб вони не рухалися. Це єдине, тому що ось тут, ну, трішечки, трішечки вони гуляють. Затонкі в мене п'яльця всі, в мене немає широких товстих п'ялець. Це єдиний такий в мене додатковий момент на роздуми, чи потрібні мені якісь інші товсті п'яльці. А, ніколи не мріяла про товсті п'яльці, але ось, можливо, потрібно. Ну, ще, ще про то я навіть далі не замислювалася. Станок легко-легко складається. Ось так. Бачите, його можна скласти і додати собі у валізу, запхати його, і він може поїхати зі мною в подорож, там, де я буду вишивати собі, і все. А, так, тут є такий, ну, що тут можна запнути, і він не буде опускатися. Різна висота в нього є, більш така пряма, більш така занижена. За допомогою ось цього шарика ми можемо тут затискати е, отвір для п'ялиць, для того, на чому вишиваємо. Я вишиваю тільки на п'яльцях тут, бо для рам в мене є інші додаткові <laughs> станки, на котрих я вишиваю на рамах. Ось такий чудовий комплект тепер в мене є. Це все я колись розкладу на своєму вишивальному комоді, і весною або влітку це все буде гарно прикрашати мій вишивальний куточок. І надихати. Надихати – це якраз це все створено для того, щоб давати ще більше натхнення. Бажаю вам усім гарного оформлення ваших вишитих робіт. Зразу, негайно після вишивки або коли-небудь після, через роки, аби це все надихало, приносило затишок, радість і красу вашу вишивальну частину життя. Обіймаю, бажаю натхнення, сили і здоров'я. Всім па-па!